Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. дев'ятнадцяте січня, п'ятнадцята сорок п'ять. Була в магазині, іду вже додому. Ходити недалеко, магазин поряд, дуже зручно. Сьогодні сильний вітер. Зараз плюс один градус за Цельсієм. Зранку був дощ. Також і вісімнадцятого числа був дощ, був дощовий день. І плюс три градуси. У попередньому моєму відео за сімнадцяте січня ви бачили, який був сонячний і холодний день. Мінус одинадцять градусів зранку було. А що ж бачимо сьогодні? Снігу на вигоні майже немає. Також і в дворі та на городі. Ото невеликі острівці біліють. Ну, під парканами завжди довго лежить, тому що це в нас північна сторона. Он берізки стоять по коліна у воді. Також туди далі, назад, де я йшла, показувала, цілі ставочки порозливалися. Останнім часом погода така, що велика вода буває не тільки навесні у березні, а й посеред зими, у січні, як оце зараз. На обочинах теж калюжі стоять, вітер гонить хвилі. А то он верхівки моїх ялин та липи віддзеркалюються в калюжі. Все порозливалося. Дорога, все в воді. Вітер хитає верхівки дерев. Дуже сильний вітер. У відео ви його не чуєте, тому що я прибрала звук, тому що по-іншому нічого не буде чути. Тут, де сніг був притоптаний, тепер лід, зверху вода, тому знімати не буду, щоб не впасти і ще не пошкодити свою зламану влітку ногу. У палісаднику теж калюжі, все плаває. На вікні квіти. Це вже друга хвиля, не дуже густо, але гарно. Моя вибухова суміш або баночки здоров'я. Із принесених з магазину лимонів та імбиру зробила таку суміш. Рецепт є на каналі, раніше вже показувала. Повторятися не буду, хто хоче, може подивитися. Цього разу вийшло небагато, всього сімсот п'ятдесят грамів, тому що імбир забрала увесь у магазині, було його мало. Кому цікаво, ціна на лимони сімдесят вісім гривень за кілограм, ціна на імбир двісті шістдесят п'ять гривень за кілограм. Будьте всі здорові, не хворійте, тепла і затишку всім вам, незважаючи на погоду за вікном. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.